Уявіть місце, де кожна ідея знаходить свій шлях, де талант розквітає, а мрії стають реальністю. Ласкаво просимо до культурно-інноваційної платформи «ТепЛиця». Тут повітря наповнене творчістю, а стіни чули тисячі історій успіху. Ми створюємо умови для реалізації найсміливіших ідей у сферах культури, освіти та інновацій. Ми поєднуємо глибокі традиції з прогресивними ідеями. Культура України – це наша сила. Ми створили багатогранний простір для навчання та розвитку, для зустрічей та обміну ідеями, для реалізації найсміливіших проєктів. Тут немає меж для віку, для ідей, для форматів. Нас єднає спільна мета – розвивати культуру, підтримувати інновації. Разом ми – сила, що змінює Україну. Приєднуйтесь до культурно-інноваційної платформи «ТепЛиця», де ваші ідеї перетворюються на успіх. Ми будуємо майбутнє разом.